Вітаю всіх на моєму каналі. Я Маргарита, ваш ведичний астролог, і це прогноз для знаку зодіака Терези на місяць лютий. Лютий надзвичайно цікавий місяць для вас, тому слухайте цей прогноз уважно. А я рекомендую дивитися прогноз для знаку, в якому знаходиться місяць у вашій натальній карті, або для знаку свого асценденту. А ми починаємо. Лютий починається з цікавої події. 4 лютого Юпітер перестає бути ретроградним в Тільці, і це ваш восьмий дім гороскопу. Це про кризу, трансформаційні ситуації, про грошові надходження секретні, про чужі ресурси. У вас може відбутися розвиток езотеричних послуг, якщо ви з цим зв'язані або працюєте в цій сфері, або ви можете звернутися до езотеричного експерта, наприклад, до астролога, до таролога, нумеролога. Якщо ви хочете записатися на індивідуальну астрологічну консультацію до мене, пишіть мені в Директ, в мій Instagram. Також у вас можуть бути грошові надходження секретні або гроші, які ви не заробили. Восьмий дім – це про ті кошти, які ви не заробили. Тобто це можуть бути аліменти, страхові виплати, якісь виплати від чогось незаконного, секретного. Наприклад, ви не захочете за щось платити податок. Це, звісно, і про завершення, нарешті, трансформаційних процесів. Всі ці трансформації, кризові моменти, кармічні уроки, які у вас тягнулися вже не один місяць, нарешті будуть завершуватись. Я сподіваюся, ви винесли досвід з цього, зрозуміли, для чого це вам потрібно було, і починаєте нове життя з таким полегшенням нарешті. І це про зміну харчування і зміну ваших звичок. Можливо, ви захочете переглянути те, що ви їсте, позбавитися від якихось негативних продуктів харчування, прибрати з життя фастфуд. Все, що направлене на покращення вашого здоров'я. Також це позбавлення від негативних звичок, можливо, це паління, алкоголь, якісь психотропні речовини. Можливо, ви захочете з цим попрощатися. Також це про негативні відносини, відносини з аб'юзером, якісь прив'язаності моральні або навіть фізичні. З цим всім, можливо, ви захочете попрощатися. Можливо, тут в якійсь сфері з вище перерахованих мною у вас були проблеми, ви їх виявили і нарешті готові з цим покінчити. У вас тут буде розуміння, що заважає вашому життю, що потрібно прибрати, що потрібно змінити. У вас буде тут наче ясність якась, наче прояснення. Можливо, ви звернетеся до астролога або будь-якого езотеричного спеціаліста, який і виявить для вас саме ці сфери, в яких вам потрібно пропрацювати деякі моменти, від чого вам потрібно позбавитися. Можливо, буде така ситуація, така людина, такий експерт езотеричний, який вас і наштовхне на такі зміни глибокі і трансформаційні. 11 лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Водолій. Це ваш п'ятий дім гороскопу. І 12 лютого туди переходить планета Сонце. Це про дітей, про творчість, про інвестиції. Це про виховання дітей, про реалізацію ваших ідей, планів, цілей, творчих проєктів. Можливо, ви будете відчувати деяку напругу, яка пов'язана з вашими дітьми, з вихованням дітей або з інвестиціями. Ваші думки будуть крутитися, наче навколо цих ситуацій, цих сфер, і будуть, можливо, вас трошки виснажувати. Рекомендація для вас – проявити творчість, креативність, неординарність, зануритися в щось творче, щоб відпочити, щоб розкрити свій потенціал, свій талант. Можливо, це вам допоможе дещо зрозуміти, можливо, це вам допоможе взагалі змінити своє життя. Тому на творчість ви не зневажайте, а навпаки приділяйте їй увагу. Творчість – це може бути і готування їжі, і вишивання, в'язання, творчі якісь проекти, організація чогось. Або, можливо, вам просто потрібно сходити на якусь виставку, на якийсь концерт, щоб запалити цей вогник всередині себе. Ще будуть ситуації, які пов'язані з документами, так як Меркурій, він відповідає за нашу логіку, мислення, то будьте уважні з документами, тому що будуть якісь ситуації, де вам щось потрібно буде підписати, оформити або про щось домовитися. І уважно підписуйте все, читайте, щоб не допустити помилок. 12 лютого відбувається повня в знаці Рак в накшатрі Ашлеша, і це ваш 10-й дім гороскопу. Це про завершення деяких етапів, якихось ситуацій на роботі. Все, що пов'язано з роботою і з кар'єрою, в цей день буде якось актуально дуже. Можуть бути емоційні ситуації, пов'язані з тваринами. Можливо, якісь хвилювання, переживання, або ви захочете допомогти якійсь тваринці, або врятуєте комусь з тваринок життя, або відправите кошти на допомогу тваринкам. Взагалі, можливо, зміниться якась думка про вас на роботі, може змінитися ваш статус, або може розкритися ваш секрет, якась ваша таємниця, яка змінить думку про вас на роботі. Це не обов'язково щось таке страшне, негативне, а просто якісь новини на роботі, щось таке, так як ця накшатра пов'язана з чимось таємним, з токсичним, з отрутою, з такими не дуже хорошими ситуаціями, то може якась секрет виявити про вас на роботі. Можливо, у вас є якась залежність, Або ви займаєтесь якимсь чимсь токсичним і про це дізнаються на роботі. Можливо, ви палите і про це дізнаються на роботі, таку вашу таємницю. І взагалі будьте обережні 11, 12 і 13 лютого з інтоксикаціями, так як ця накшатра несе в собі таку загрозу, я вас про це попереджаю. Якщо вам запропонують щось прийняти, випити, я вам абсолютно не рекомендую цього робити, тому що ризик отруєння величезний. Також токсичними можуть бути і деякі люди, тому на роботі можливо якийсь виникнути конфлікт, суперечка, і вам буде настільки складно спілкуватися з деякими людьми, що ви навіть можете в тілі відчути якесь недомагання від, наче вас вкусила змія, наче отримали ви якусь таку токсичну, наче пігулку ви випили, і це все може бути від інших людей. Така в них може бути енергетика, так вони можуть вас морально виснажувати, що ви будете почувати себе, наче після отрути. 24 лютого Марс перестає бути ретроградним в знаці Близнюки. Це ваш дев'ятий дім гороскопу. Тут можуть бути якісь ситуації, пов'язані з вчителем, з наставником, з коучем, з гуру, з батьком. Нове навчання, подорожі, контакти і робота з іноземцями, іноземними партнерами, іноземними інвесторами. Можливо, ви заключаєте з кимось домовленість, якийсь контракт, якесь партнерство з людьми, які знаходяться за кордоном. З мінусів тут може бути непорозуміння з батьком, з вчителем, з наставником, з тими людьми, які знаходяться для вас в авторитеті. Це про монетизацію своїх знань, своїх навичок. Можливо, ви захочете продавати свої знання або відкрити, створити свій блог. Можливо, ви на когось довго навчалися і тепер зрозумієте, що ви ці знання також можете передавати іншим і захочете це робити. Це також про роботу з дому і трати на навчання. Це дуже цікаво, мені дуже цікаво, як це у вас буде розвиватися. Можливо, ви будете займатися саме такою справою, що монетизувати будете свої навички, свої знання, будете наче докуповувати якесь нове навчання, щоб наче і ті знання, які вже у вас є, вони наче були доукомплектовані, наче отримати величезну кількість інформації, щоб потім її якось монетизувати, або це підвищення вашої кваліфікації, ваших навичок. 27 лютого Меркурій переходить в знак Риби, і це ваш шостий дім гороскопу. Меркурій тут ослаблений, він в падінні, і втрачається наше таке логічне мислення. Також він там зустрічається з Венерою, з демонічною планетою Раху, і це все у домі.
ваших боргів, ворогів, хвороб, трансформацій. Тому це може спонукати вас до вивчення харчування, яке направлене на лікування, можливо, вивчення аюрведичного харчування, нових способів дієти, нових методик. Можливо, вам захочеться більш зануритися в цю тему покращення здоров'я через харчування або через БАДи, через вітаміни, через добавки натуральні. Із мінусів це може бути новий кредит або новий борг, який ви могли взяти під таким імпульсом. Можуть бути такі дивні ситуації з жінками, можливо, це будуть суперечки, якісь конфлікти, непорозуміння і ситуації з домашніми тваринами. Взагалі, по здоров'ю будуть виникати якісь питання. Можливо, ви захочете пройти чекап організму, здати аналізи, здати кров на гормони, можливо. Будете робити УЗІ, перевіряти шлунок, ЖКТ. Це може бути перемога навіть над вашою хворобою. Можливо, ви позбавитеся від якогось недуга. 28 лютого відбувається новолуння в знаці Водолій. Це ваш п'ятий дім гороскопу. Це про дітей, творчість, інвестиції. І тут буде якась ясність, якесь розуміння. Можливо, ви отримаєте новини, які пов'язані з творчістю. Можливо, комусь сподобається ваша творча ідея, ваш творчий проєкт, і в нього захочеться вкладати сили, гроші, і він буде якось розвиватися, або ви вже презентуєте свій проєкт творчий, або якусь свою колекцію, яку ви самі створили. Можливо, це буде якийсь інфопродукт. Також щось пов'язане з дітьми може бути, з вашими інвестиціями. Можливо, ви будете шукати інші способи інвестицій, взагалі вивчати цю тему, вибирати, куди вам краще інвестувати, скільки ви з цього отримуєте. Спостерігайте за тим, що буде відбуватися 28 лютого, тому що день дійсно дуже цікавий. Не упустіть можливостей, які будуть з'являтися у вашому житті. Таким буде для вас місяць лютий, надзвичайно цікавий, успішний. Я вам бажаю, щоб у вас програвалося тільки все найкраще, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро в інших відео. Якщо ви бажаєте записатися на індивідуальну астрологічну консультацію, можете написати мені мій Instagram в Директ. Ссылку на мій Instagram я залишаю в описі під цим відео. До зустрічі!